Ароматні квітучі екзоти, від цвітіння яких просто таки паморочиться у голові. Дихати цілющим сосновим повітрям, черпати енергію від могутніх крислатих столітніх велетнів у повному єднанні з природою. Тростянецький дендропарк – це те місце, що нагадує рай на землі. Туристичний сезон у Тростянці стартує саме 1 травня, і це не випадково, адже саме в цей період дендропарк нагадує суцільну квіткову фотозону. Це місце особливе й тим, що створене з любов'ю та має надпотужну енергетику його засновника Івана Скоропадського. Бо ж свого часу його мальовничий родовий маєток просто таки потопав у зелені. Бо ж мав його власник таку несамовиту пристрасть до зелених насаджень. Сам парк був створений року 1834-го Іваном Скоропадським. Він мріяв про парк в англійському стилі і свою мрію здійснив у повній мірі.
Це було саме господарювання. Потім в процесі будівництва палацу, започаткування господарства, в нього з'являється така ідея, як знайти віддушину в чомусь. І от він знаходить його саме в живій природі. Він починає висаджувати дерева, дерева висаджуються в два етапи. Спочатку це були звичайні дерева, потім додаються дерева-екзоти. Але наскільки це все гармонійно поєднане у нас на Чернігівщині, на родючому чорноземі, що це йому додавало, мабуть, додаткових сил і впевненості, що він робить правильні кроки.
У правильності його кроків немає ані найменших сумнівів, бо ж сьогодні від пишного маєтку не лишилося і сліду. Колишня краса гостьових флігелів та господарських будівель згасає в руїнах на очах. А ось краса природи, ніби нев'януча та вічно жива. І доказом цього є могутні вікові велетні, які чудово збереглися і до наших днів. Ось ця сосна звичайна лишилася ще з часів Скоропадського. Загалом таких дерев лишилося одиниці або ж з десяток у парку. Чи не найбільше дивує і захоплює той факт, що жоден топіаріус не приклав руки до формування довершеної крони хвойних. Це все чари природи, розкриває секрет пані Тетяна.
У нас формуються тільки отакі непрохідні живі загорожі, тобто їм надають форму, прибирають те, що зайве відросло за зиму, а всі решта дерев у нас формує сама природа. І, можливо, тут енергетика парку, родючий чорнозем, кліматичні умови, а також вдячність від наших туристів, вони от саме впливають на все це. Дерева деякі не мають такого зрілого віку, але вражають туристів. Коли ми говоримо, що дерево не має 100 років, але воно таке кремезне, гарне і красиве, як ось ця ялина. Тобто їй не надають форми, вона сама по собі така гарна. Понад 40 тисяч – це всіх дерев. Якщо по видовому складу, це трошки більше 500, ну точної цифри я не скажу, бо в цьому році, чесно скажу, ще я не узнавала, але Найбільша втрата відбулася це від закінчення революції до закінчення Другої світової війни. Саме в цей період, коли родина Скоропадських виїжджає за кордон, парком ніхто не займався, і от саме на цей період припадає найбільша втрата саме рідних дерев.
Перлина України Тростянецький дендропарк унікальний не лише неповторною природою та десятками тисяч різних рослин, а й оригінальними предметами старовини, які і є окрасою парку. Серед них і оригінальна кам'яна лава.
За життя Скоропадського, коли формувався парк, вже було прийнято рішення, що він буде ландшафтно-пейзажний, але використовувались елементи декору, так як кам'яні місточки, статуї, декоративне каміння, яке було привезене. Але саме це каміння, тобто людина сюди не прикладала ніякої роботи, це все робота повітря, води, погоднього, так, природня форма.
Природня форма.
А от саме лавка, на якій ми з вами сидимо, це одна із тих багатьох лавок, які стояли по парку ще за життя Скоропадських. Вона була віднайдена і поставлена саме при центральному вході. І от зараз більшість наших туристів, які ходять, гуляють самі, вони не знають, що вони проходять мимо отакого
Історичного.
історичного надбання.
Безліч галявин і містків, колона суму розбита надія, незвичайної краси алеї, а ще 4 половецькі баби. Тут можна гуляти увесь день і не помітити, як сплине час.
Це половецька статуя чоловіка, взагалі їх було 4, які були привезені з Приазов'я, з передмістя Маріуполя Іваном Михайловичем Скоропадським. Просто він хотів прикрасити свій парк, але початкова ідея була, що ці статуї будуть стояти біля палацу. Але все ж таки люди, які працювали в нього, застерегли, що половці – це ж були язичники, і вони виготовляли статуї для молитви, для жертвоприношення, ставили на могилах там, де вони хоронили своїх предків. І вони говорять, що зазвичай вони несуть не дуже таку гарну енергетику. Але Скоропадський якби категорично відмовлявся від них відмовитися і ставить їх по території парку. Всі вони стояли на березі ставу, але коли з роками вода підбиралася до берегів і деякі статуї навіть попадали в воду, їх всіх зібрали і розмістили в різних куточках парку. На даний час по туристичному маршруту їх дві, обидві чоловічі.
Територія парку дійсно величезна, а це понад 200 гектарів. І перед його відвідуванням варто продумати прогулянковий маршрут. Обов'язково прогуляйтеся по галявинах тисів і кедрів, Тараса Шевченка, Вестибюльній, пройдіться по центральному містку. Панорама Великого ставу дійсно вражає. Ну і, звісно ж, варто відпочити на березі Лебединого озера і погодувати його мешканців. А родзинкою дендропарку є ці білосніжні красені лебеді, яких треба годувати зерном і ні в якому разі хлібом.
Тримай. Смачного. Композиційна побудова Тростянецького дендропарку дуже оригінальна. Якщо зовні це просто лісовий масив, то в центрі справжня гірська країна зі своїми озерами і пагорбами. Рельєф штучних гір, окремі з яких, такі як Волохата, Ротонда, Дідова, Сторожова, мають висоту понад 30 метрів і дуже схожий на профіль знаменитих Альп.
Позаду нас мальовнича територія Тростянецького дендрологічного парку, рукотворна Швейцарія, яка формувалася за життя Іваном Михайловичем Скоропадським упродовж 35 років на 25 гектарах. Спочатку планували всього-навсього 5 гектарів, але так як Скоропадський був таким все по максимуму, то дійшли аж до 35 гектарів. Але без ніякого контролю, не беручи паспортний контроль, тільки у нас в Тростянці на Чернігівщині можна побувати за кордоном у Швейцарії. Чому саме назва Швейцарія? Тому що будувалася просто на малюнку, на якому були зображені швейцарські Альпи.
Свого часу рослини для екзотичної колекції парку доставляли з Парижа, Петербурга, Києва, Риги. Для створення парку були найняті кращі із кращих садівники, і вони змогли створити дійсно справжнє диво природи, яким сьогодні можемо насолоджуватися і ми з вами. Прогулянка дендропарком – це колосальне перезавантаження, бо ж Тростянець – це дійсно рай на землі.